В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І з вами я, ведучий Павло Олексин. А зараз цікавинки дня. Перше. 14 жовтня у світі святкують день народження Вінні Пуха. У 1926 році вийшла перша книжка про цього кумедного ведмедика. Друге. Цього дня відзначають День яєчні. Виявилось, що яєчню можна приготувати ніж у 100 різних способах. Третє. Цікаво, що фламінго народжуються не рожевими, а сірими. Рожевий колір вони отримують від їжі, від креветок та водорослей. У мене все. Почуємось завтра.